Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та Життя в селі. І сьогодні десять днів, як зробили Ґамбо лапку. І зараз ми будемо пити пігулку.
Не, нельзя, нельзя. Не.
Ну, випийте пігулку.
Сейчас, я ж так лежа не можу. Встань.
Давай.
Вставай.
Ґамбо, да, треба пити пігулку. Він уже їх так вже звик.
Открывай.
Тому просто
Открывай.
і все.
Все. Спасибо.
Да, все так легко, да. Так легко випив пігулку.
Не-не-не, нельзя.
Привіт, Мухіні. Як твої справи? Чекаєш на сіно? Сіна! Сіна! І сьогодні у нас тринадцяте лютого. Ґамбо на вигулянці. Іду в лавку по хліб. Така сьогодні погода, тепло. Сніг весь зійшов швидко. Весною розпуститься листя і всі хати зникнуть в зелені. Зараз трішки можна подивитися, як ось йде село. Магазинчик. І я пореагую трошки на коментарі. Хочу всім подякувати за коментарі підтримки і е, ну, за хороші коментарі під останнім відео, е, які ви залишили для нас і для тьоть Тані. Е, також хочу от розповісти, як тьоть, пані Тетяна стала тьоть Танею. Е, з моменту першої посилки ми вже так трішки роззнайомились, поспілкувались в месенджерах і вже, скажімо так, як з сучасним, сучасною мовою розвіртуалились. І вже коли я побачив фото пани Тетяни, мені вже стало тоді легко її називати тьоть Танею. Тому що, ну, було така, ну, стопор незнайому людину тьоть Таня. От коли вже побачив фото, мені стало, ну, просто і так стало тьоть Таня, тьоть Таня між нами. А, ось я дуже дякую за цю посилочку, вона нас дуже підтримала, все дійсно там складене з любов'ю, все найнеобхідніше, було дуже-дуже приємно її отримати.
От, і вже не хотів реагувати на коментар неприємний, який є під цим відео, але от саме тому, що він е, турбує пані Тетяну і, ну, скажімо так, хочеться на нього все ж таки відповісти. І, е, ну, таким своєрідним чином е, пояснити, що відбувається, що це за посилки, як я на це, до цього все ставлюсь, як ми на це все дивимось. Е, ну, так склалося в житті, що сам того не усвідомлюючи, е, ми стали блогерами. Е, з'явився YouTube канал три роки назад. От, ми почали знімати відео. І зараз от я п'ятсот шістдесят вісім відео. Тобто це серіал, і зараз я знімаю п'ятсот шістдесят дев'яту серію цього відео. Майже три роки каналу і десь майже сімсот тисяч разів відтворили наше відео. За ці три роки у каналу з'явилися постійні глядачі. Є постійні глядачі, які від початку пишуть коментарі. Є глядачі, які дивляться канал, не коментують, а просто ставлять вподобайки. І, ну, це логічно, це природньо, що між нами і глядачами виникли якісь взаємні симпатії під час спілкування. І, ну, це природньо, тому що, я ж кажу, п'ятсот шістдесят дев'ята серія. Ну, ми звикаємо один до одного і, напевно, хтось до нас відчіпає симпатію, і, а хтось навпаки, комусь ми не подобаємось, і він перегортує канал, от каже, не мої люди, не хочу таке дивитися. От, тобто, ну, кожен має право щось подобатись, щось не подобатись, і всім, ну, це абсурд подобатись усім, і є неможливим. Ось до чого я веду, що тьоть Таня також є глядачкою нашого каналу, яка вже достатньо часу за ним слідкує, для якої також має до нас симпатію. Я не хочу перечитувати цей коментар, якщо кому цікаво, можливо, ви його читали, але е, е, Там, е, тут іде, а скільки дійсно нужденних людей, одиноких, старих, голодних. Друзі, я не, ну, пані Тетяна вислала посилку, от, е, мала бажання, я ж кажу, вже як своїм рідним там, якимось похресникам, нехай буде так, от, ха-, добре порівняння. Разом зі своєю сім'єю, з любов'ю зібрала для нас посилку і відправила. Е, враховуючи там наші вподобання, якісь там, ну, от все, що чого, там той же агресор, я про нього говорив у КІС декілька разів, що будемо сто агресорів синить, от вона там е, насіння. Тобто все, що вона там було в цій посилці, вона зробила ці висновки з відео, списки я їй написав, за що я їм дуже-дуже вдячний, було дуже приємно це все отримати. Тут йдеться, скільки дійсно нужденних, одиноких людей. Друзі, я не вкрав гуманітарну допомогу двісті вагонів і не тушонка, яку мені надіслала пані Тетяна, вона також не з гуманітарки вкрадена. Це домашня тушонка, якою пригостила е- нас тьоть Таня. Ну, не бачу ні в чому, ну, яких, якихось тут таких моментів. І е, для когось ці продукти були б справжнім... Я не розумію, невже, ну, ми не можемо, ну, не варті того, щоб там е, спекти нам печиво. От я не знаю, там людина дивиться два роки канал, захотіла нам зробити щось приємне, спекла печиво. Е, ну, мені дуже приємно, для мене останній раз печиво пекла там бабуся, я не знаю, п'ятнадцять років назад. Мені дуже приємно була така, тут, така турбота. І питання, ну невже я не вартий, щоб, ну, настільки погана людина, що для мене спекти печиво це щось, ну, над, надприроднє. Чи мені печиво тепер можна тільки на могилку покласти? Ну, тобто, які претензії для того, що, ну, дивно. Все це хлопці напередку в окопах. Я ж кажу, це не вкрадено, це не з тих двохсот вагонів вкраденої гуманітарної допомоги, що солдатам призначалися. Це тьоть Таня пекла для нас, для того, щоб попіклуватися до нас е- і показати свою прихильність. Більше всього в цій ситуації мені і не подобається, що образили саме тьоть Таню, тому що вона і пише коментарі, і ми вчора списувалися. І це більше... Е- ну, мені дуже неприємно, що вона читала ці коментарі, тому що наче вона е, якась непритомна і не знає, кому вона посилки від, відправляє, а я якийсь, ми якісь шахраї, які видурюємо у людей посилки. Друзі, за п'ятсот шістдесят вісім серій цього серіалу жодного разу я нікого не просив присилати мені посилки. І дуже вам вдячний, що ви відгукнулись, коли я дійсно попросив про допомогу для мого собаки, ви відгукнулися. Я вам дуже-дуже вдячний. Це такі самі подарунки. І коли я бачив, ну, познавав за тими, хто донатив, глядачів каналу, ну, там, по нікам, по аватаркам, ну, по, по нікам, да. Ось мені було дуже приємно, тому що ось ці донати, вони наче були від якихось знайомих, знайомих, якихось близьких людей. Тобто вже з'явився такий зв'язок, не дивлячись на те, що я ніколи цих людей не бачив, і ми знайомі лише в коментарях. Тим не менш, я також все це переживаю вперше. І саме от зараз завдяки таким коментарям і змінюється моє ставлення. Скажімо так, коли я отримав першу посилку від пані Тетяни, я відчував, ну, мені було не дуже зручно, якось я себе дуже сковано, що я не міг дозволити собі її прийняти як не, ну, типу, мені це незвично. От дивіться, сорок три роки я прожив на світі, і жодного разу мені ніхто не відправляв просто так посилки. Тобто не було б, не було б цього каналу, не було б цих посилок. Тобто це нормальний зв'язок між глядачами і блогером. Тому е, не знаю, чим визваний такий злобний коментар. Я ж говорю, більше всього мені не сподобалося, що він от так от е, чиїсь е, чисті такі почуття, от турботу, от таку от просто, ну, знецінив. І також от там знецінили мою роботу як блогера. Адже три роки е, я знімаю канал, я витрачаю на це час, я витрачаю на це е, сили. Я справді, коли знімаю там деякі відео, я потім виснажений. Ці відео, які я знімаю цей день, вони забирають у мене багато часу. І монтувати, і завантажувати, і зробити обкладинку, і відповісти на коментарі. Ну, це сучасна робота блогерства. Я і сам це не зразу зрозумів. Ось завдяки е, таким коментарям е, я сам багато чого усвідомлюю. Тому що от другу посилку я вже приймав. Ми, по-перше, вже роззнайомились з пані Тетяною, я з тьоть Танею. Е, я знав, з яким наміром вона це шле, і мені дуже-дуже приємно. І прошу вас, не зважайте на тих, хто е, ну, отак от може неприємно е, ну, висловитись, не знаю.
Така ситуація. Чесно, не хотів відповідати на цей коментар, думав просто проїхати, але в зв'язку з тим, що, ну, скажімо так, несеться, один раз я відповідаю на цей коментар. На подібні далі коментарі я відповідати не буду. І мені здається, все, що я хотів, я сказав. Може, трішки плутано, але, по суті, я доніс те, що я блогер, і це частина мого життя як блогера. Це спілкування з глядачами. Ось так. І зворотній зв'язок. Таким чином. Ну, я буду на цьому закінчувати це відео. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео. Будьте добріші один до одного. І все буде добре.